Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя, вона має в собі Євангеліє, котре, здавалось би, Євангеліє, котре має в собі щось, котре є приховане. На виду ми чуємо слова, на виду є на поверхні, є те, що приходить до Христа чоловік і запитує йому, як йому спастися, як йому отримати спасіння. І Христос, відповідаючи йому, каже: виконуй заповіді, ти знаєш всі заповіді, і перечисляє їх. Люби Господа Бога твого, люби ближніх твоїх, шануй батьків твоїх. І чоловік цей каже: так, я знаю це. І ці заповіді всі я виконую з самого мого дитинства, але я відчуваю, що мені чогось бракує. Тоді Христос йому відповідає: якщо хочеш бути досконалий, якщо хочеш мати спасіння, іди, роздай своє майно, роздай бідним, і будеш мати спасіння. І тоді приходь і йди слідом за мною. І цей чоловік відходить засмучений, замість того, щоб дістати, дістати те, що, чого потребує його душа. І Христос потім говорить до своїх учеників, що тяжко багатому війти в Царство Небесне, а легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому в Царство Небесному потрапити. І тоді апостоли питають, що ж тоді робити, бо хто в такому разі може спастися? Христос, відповідаючи, каже, те, що є неможливе людям, воно є можливе Богові. І зміст, котрий оця історія несе, він є дуже-дуже глибокий. Він є надто глибокий. Ми з вами бачимо чоловіка, котрий шукає спасіння, котрий є праведним, котрий себе вважає, ну, котрий бачить себе праведним, добрим чоловіком. Те, про що ми чуємо дуже часто, і ми, як священники, чуємо. А як же добрі люди, котрі не вірують в Бога, але вони роблять добрі діла? А як же ці люди? Ми не знаємо, як ці люди. Раз. І друге, ми не знаємо, що таке добро з погляду Божого.
Сьогоднішня Євангелія, вона говорить нам про багатство людини, про те, що нам тяжко розстатися із цим багатством. І ті, хто з нас не маємо багато грошей, ми говоримо, ну це не про нас, бо ми не багаті, і нам, нам якби ця притча, вона не сильно потрібна, бо ми і так бідні. І інколи вважаємо навіть це за праведність і виправдання для себе. Бог не дивиться ні на особу, ні на стан тієї особи, ні на стать особи, чоловік чи жінка, дорослий чи юний, багатий чи бідний. Бог не міряє нас по цьому. Але церква тут, вона показує нам дещо інше. Те, що стосується кожного із нас. Із тих наших багатств, які ми маємо в душі, або в нашому е, досвіді, розумі, те, до чого ми додумалися, те, до чого дожилися. Бо всі наші, всі наші думки, всі ті наші установи, які ми маємо, наші життєйські устави, це є <clears throat> свого роду наше багатство. Те, чого ми, те, що ми осягнули, те, чого ми досягли. І не завжди воно є вірним. І Христос каже до цього юнака: перше, виконуй заповідь. Я хочу, щоб ми звернули, зупинилися, будь ласка, на цьому кілька хвилиночок собі, бо ми також бачимо себе добрими і такими, які виконують заповіді. В цьому наше багатство. Також ми вбачаємо і ми бачимо себе добрими. Але, як і цей чоловік, ми відчуваємо, що добре, але не все так, як би хотілося. І ми шукаємо от тієї поради, того слова, того чогось, що нас би, нас, нам би допомогло стати от такими, якими ми хочемо, якими ми себе бачимо в ідеалі, ось там внутрі. І нам це не вдається. Нам з цим е, приходиться жити, приходиться кожен раз долати це, і ми заспокоюємо себе. Ну, я ж все ж таки добрий.
І ми бачимо, от Бог, Він чому настільки, настільки глибоко е, нам показує суть людини? Тому що Він знає нашу суть. І Він знає, що є корисним для нас. І як всемогутній, як і люблячий в той же час, Він намагається нам показати нам, нас же самих, і показати нам вихід, як нам подолати те чи інше е, становище неприємне, яке ми маємо, ту чи іншу трудність, з якою ми стикаємося в житті. І не просто її подолати, але, пройшовши її, стати ближчими до Бога. І сьогоднішні ці слова Христа, котрі Він каже: іди і роздай своє майно, і е, роздай бідним, і тоді ти спасешся. Приходь і йди за мною. Інколи, інколи ми такі впевнені в своєму житті, що нас не можна нічим зрушити. І інколи ми, навіть чуючи слова євангельські, ми кажемо так, але і починаємо набудовувати туди щось своє. Тепер ми, от після цієї Євангелії, дуже яскраво відчувається потреба наша у спасінні. Бо, виконуючи заповіді, ми не маємо спасіння. Ми не можемо спастись виконанням заповідей. Чому? В нашому розумінні, якщо я, ми, ми маємо дві найбільші заповіді. Я нікого не вбив, я не вкрав. Тобто це для більшості людей найбільші заповіді. Тобто я хороша людина. Але, говорить е, апостол, пише і каже, той, хто порушив єдину заповідь, апостол Яків, брат Господній, каже, хто порушив єдину заповідь, він согрішив проти всього закону. Не може людина бути трошки грішна. Ми перед Богом або святі, або ні. Або ми потребуємо спасіння від Бога, або ні. Отже, відбувається велика руйнація наших ілюзій, нашої добрості і нашої праведності. Коли ми намагаємося себе виправдати, показати себе самим у доброму світі.
І дуже часто ця добра, як би здавалось, як би здавалось, думка, вона відіграє дуже е, погану роль. Вона дуже багатьох із нас засмучує. Бо коли я вважаю себе добрим, коли я вважаю себе праведним, і тут стається якась подія, в якій я абсолютно роблю щось не те і не так, і неправильно. І тоді є привід злому духу нас засмутити, нас привести у тяжкий стан смутку духовного, де ми не можемо себе вибачити і де ми не бачимо е, можливості вийти. Бо ми розуміємо, що для того, щоб вийти із того стану, нам треба дуже багато сили, а в нас нема тієї сили. І ми тоді засмучуємося, і ми тоді плачемо, але плачемо не за свій гріх, що ми зробили, а ми плачемо просто із безвихіді, із, із безвихідного становища. Отже, дорогі браті і сестри, для того Бог і приходить у світ. Для того Він є нашим Спасителем, що немає праведного, немає людини, яка б не грішила в житті. І немає різниці, багато грішила чи ні. От та той вислів, де, як говорить католицька церква, є смертні гріхи і несмертні гріхи. Немає гріха, який був би несмертний, тобто якийсь маленький грішок. Немає маленького грішка. Є гріх, за який людина повинна нести покарання. І тепер ми відчуваємо, наскільки потрібен нам той, хто визволить нас від того покарання. Той, хто прийде і візьме наше покарання на себе і звільнить нас від прокляття гріха і смерті, і дасть нам свободу. Свободу у своїй любові. І тоді ми можемо приходити, і тоді ми хочемо приходити, і тоді ми розуміємо, що без цього, без спасіння Божого нам нікуди. Ми пропадаємо без цього. На цьому хочу сьогодні зосередити вашу увагу. І щоб ми брали для себе те, що є потрібне, щоб ми, наші очі духовні, щоб вони відкривалися нам, щоб ми були, щоб вони були відкриті, щоб ми бачили Слово Боже, і ми бачили спасіння Боже і любов Божу через здійснення цього спасіння.
Нехай Бог дає нам сили, нехай укріплює нас і нехай надихає нас своєю любов'ю, своїм милосердям, своїм великим-великим прощенням, щоб ми хотіли відкликнутися. І відкликнувшись, ми мали спасіння, і ми приходили до Христа як, не як той чоловік, котрий засмутився і відійшов, бо він, він мав дуже багато. І нема різниці, чи він мав фінансів дуже багато, чи він мав дуже багато думок про себе хороших. Немає різниці. Але він пішов засмучений. А нам не засмучуватись, але навпаки приходити до Бога, бігти до Бога, прибігати до Нього і дякувати Йому за те, що Він дає нам це велику, велику милість. Бог нас спасає. Ім'я Спаситель, Христос Спаситель, воно, воно вже по-іншому сприймається і чується після таких речей. Те, що є неможливе нам, воно є можливе Богові. Нехай Бог усіх вас благословляє, дорогі браті і сестри.